Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Що чекає вже зараз, найближче майбутнє, що на порозі? Загальний розклад, два варіанти. Інтуїтивно вибираєте цифру варіанта, ну і далі слухаєте інформацію. Резонує чи ні, відповідно до цифри, яку ви вибрали. Сигніфікація ваша. Що чекає вже зараз? Що на порозі? Порада. Перший варіант – ваша сигніфікація. Закон карми. На сьогодні ви не маєте стабільності відносно фінансів. І вищі сили говорять, що те, що відбувається в вашому житті, так, ви повинні стабілізувати і ви прагнете цього. Але на сьогодні ви не маєте можливості. Ви не маєте можливості, ви не маєте, ви не маєте результату тільки із-за того, що вам потрібно зробити вибір. Ви стоїте перед вибором, куди рухатись далі, в якому напрямку ви саме отримаєте той результат, який бажаєте отримати, наповнитися і відчувати задоволення від самої ситуації або те, що відбувається в вашому житті. Саме від ситуації, від обставин взаємодії. Але потрібно прояснити, зробити вибір і чітко рухатися в заданому і вибраному напрямку. Це буде по справедливості. Якщо ви й надалі будете знаходитись в бездіяльності, небажання виходити з зони комфорту, небажання діяти, небажання реалізовувати, використовувати шанси, відкриті шляхи, будь ласка, вищі сили відсічуть від вас вибір, а може відносно вже когось і відсікли. Ваша бездіяльність приведе вас до фінансового дисбалансу. Можливо, ви задаєте собі питання, чому відбувається така ситуація. Всьому виною те, що ви не дієте.
Якщо перед вами немає вибору, то він з'явиться. Якщо є, то вибирайте, проясняйте, отримуйте інформацію. Можливо, ви навіть не підозрюєте, що саме ви стоїте перед вибором. Але він був, є або буде. Що чекає вже зараз? Можливо, досягнення угоди, сфери діяльності, професійної сфери діяльності. Фортуна говорить про те, що вам посміхнеться вдача, прийде пропозиція, або ви узгодите деякі питання, які не було можливості довгий час узгодити з партнером, або вам все ж таки прийде пропозиція, і ви досягнете угоди відносно подальшого успішного розвитку. Це те питання, яке турбує вас насамперед на зараз. Так, ви бажаєте йти в починання, в нове починання. Можливо, довгий час. Так, ви не мали можливості, ви не мали шансів, але тепер дивіться. Прийде можливість, прийде шанс, використовуйте. І вам потрібно, тому що у вас красною ниткою йде професійна сфера, сфера діяльності. Вам потрібно діяти, вам потрібно йти в нове, вам потрібно використовувати, проясняти для себе, робити вибір, рухатися. Те, що ви знаходитесь в зоні комфорту і, можливо, лінь, тому що четвірка кубків – це не та карта, яка говорить про вашу активність. Це говорить про те, що ви можете проявити негативні емоції по відношенню до шансу, який вам буде надано піти в нове. Але ви повинні розуміти, що потрібно пропрацювати в депресивному стані або в стані негативно-емоційному. Ви ніяк не продвинетеся ні на крок вперед, тому що ви повинні розуміти, що пропрацьовувати, відсікати, очищувати, власне, не тільки позбутися тих людей, які заважають вам рухатися далі, а й внутрішньо працювати. Пропрацьовувати ті моменти, які не дають вам рухатися, які не дають вам йти в сферу діяльності і змінювати своє фінансове становище, своє матеріальне становище, досягнути певного рівня примноження, здобутку. Зрозуміло, що, що на порозі? Вам потрібно ситуацію розуміти одне, що ви повинні рухатися в нове. Навіть якщо ви розумієте те, що до цього моменту ви навіть не задумувалися відносно розбитого серця, відносно негативних емоцій, відносно дисбалансу, депресії, ви знаходилися в постійному негативному становищі відносно ситуації, сфери діяльності, професійної сфери, фінансової сфери, І ви вже стільки проникли цим негативом, що навіть і не плекали надії відносно того, що прийде шанс в ваше життя. Тому що реально кардинальні зміни війдуть в ваше життя. З п'ятірки пентаклів бідності, внутрішньої бідності, тобто ви настільки вже проникли цим негативом по відношенню до власного становища фінансово-матеріального і відсутності можливостей змінити дану ситуацію. І тут вам дадуть можливості, незважаючи на те, що в якому емоційному стані ви знаходитеся, вам нададуть шанс, тому що вищі сили розуміють, якщо далі ви будете знаходитися, вам не відкрити шляхи, не дати можливості, ви просто як в трясовині будете в депресії, в негативних думках. Тому вам відкриваються шляхи, вам надається можливість реалізувати. Можливо, є проєкт, можливо, є хобі, можливо, є пропозиція або прийде пропозиція. І ви будете рухатися. Незважаючи на хаотичність, незважаючи на те, що потрібно структурувати, працювати, дисциплінуватись, пропрацювати саме внутрішні моменти, які є баластом поки що, для того, щоб ви активно діяли. Але якщо загалом ви чітко розумієте, так як показує нам розклад, що ви маєте ясність відносно власного життя і будете відсікати те, що вам не потрібно, а загалом використовувати те, що дасть вам позитивні результати, то тоді ви будете переможцем, ви отримаєте задоволення, ви відчуєте те наповнення, якого бажаєте в своєму житті. Позитивні зміни відносно фінансів, відносно матеріального достатку. Я скажу, що фінанси, вони позитивно відносяться до вас, і ваші мрії по відношенню до матеріального фінансового достатку, вони зміняться найкраще, ви реалізуєте. Можливо, власне, з допомогою близької людини, друг-товариш, який є поруч з вами, і він допоможе вам пропозицією, підказкою, інформацією про те, що ви маєте можливість піти саме в даному напрямку. В напрямку вас вдача, фортуна буде супроводжувати на даному шляху, і ви здобудете саме той результат, а можливо навіть і не розраховуєте, але відчуєте себе переможцем і відчуєте задоволення, насолоду, наповнення. Зрозумівши чітко свій подальший шлях, ви зможете реалізувати ту мрію, яка у вас є. Так, за допомогою друга. Але не зважаючи ні на що і ні на кого, все залежить тільки від ваших дій, від того, як ви будете пропрацьовувати, як ви будете долати внутрішні перепони І відкидати, відсікати те, що є баластом. Тому що загалом це шлях нелегкий, тому ви паралельно будете і внутрішньо, і зовнішньо працювати. Але це того варто. Що чекає вже зараз, найближче майбутнє, що на порозі, другий варіант. Ваша сигніфікація. Вам потрібно робити вибір подальшого шляху. Але негативні думки, ті, які ви маєте, власне, ментал, можливо, вплив негативний, але загалом ви повинні пропрацювати. Так, можливо, хтось знаходиться на паузі, і даний негатив, він є тільки це ваші думки, тому що ви ніяк не можете вибрати, яким шляхом рухатися, або загалом не бачите, в якому напрямку вам рухатися. Тому і стоїте на паузі. Можливо, перегоріло саме те бажання, яке було у вас, і ви робили посил вищим силам відносно того, чого ви бажаєте, або відносно того, що ви бажаєте змінити, щоб зміни відбулися в вашому житті. Але коли прийшов час, коли саме ви стали перед фактом, ви розгубилися. Тому проаналізувати ситуацію, яка відбувається в вашому житті, те, чого ви бажали, що б ви хотіли надалі реалізовувати, в якій справі ви б хотіли реалізуватись, що саме ви бачите в своєму майбутньому, який результат, які цілі і які є мрії, бажання у вас відносно власного розвитку. Ваше життя продовжується, і вибір потрібно робити, тому що потрібно чітко ставити перед собою ціль для того, щоб мати результат. А якщо на це не зважати, то ви будете знаходитись в безвідповідальному, ви будете знаходитись в негативі, ви будете безцільно проживати час. І тому загалом ситуація, що складеться, якщо ви не зробите вибір, якщо ви не визначитеся, безрезультативність, бездіяльність, як відносно фінансового, так і загалом відносно свого життя. Якщо ви не бажаєте брати відповідальність в своєму житті і робити вибір, то це теж ваш вибір. І загалом своїм життям розпоряджатись вам. Вам потрібно думати. Але поки що ви знаходитесь на виборі. Шлях саме той, яким ви будете рухатись далі, ви не визначили. Ви в процесі. Що чекає вже зараз на вас? А ви повинні вийти З тієї ситуації, з тих обставин, які закривають вам можливості, або з того негативного стану, в якому ви знаходитеся, і повинні піти в нове. Саме там ви отримаєте позитив, саме там ви отримаєте розвиток, саме там ви отримаєте, можливо, хтось і славу. Ви отримаєте саме результат, який надасть вам можливості радіти, насолоджуватись, наповнить вас відчуттям і почуттям задоволення, наповнить вас позитивними енергіями, зцілить вас. Ви повинні вірити в себе, ви повинні розуміти, що ви маєте мудрість, досвід, авторитет. Оця невіра в себе тримала вас довгий час саме в закритому стані. Ви закрили самі себе. А зараз ви повинні позбутися баласту, негативних думок, або вищі сили позбавлять вас самі. Тому що прийшов час робити вибір, прийшов час починати щось нове, а не знаходитися. Іти в нове, рухатися, активно діяти і реалізовувати ті плани, які у вас є. Відносно чого б ця ситуація, можливо, в кого є і конкретика. Якщо двойка жезлів – це вибір, фактично ви повинні вибрати, то тройка жезлів – це вже рух до далеких горизонтів. Можливо, хтось ще не зробив цього вибору і стоїть на місці, не рухається, хоча розуміє, що він бажає. Розуміє, що він хоче почати. Розуміє, бо має й плани. Розуміє, які повинен робити перші кроки. Але тут є й попередження: не будете діяти, вищі сили самі виведуть вас з даного стану негативного, з бездіяльності, тому що прийшов час рухатися. Проявити силу, внутрішню силу. Не бути отакою розваленою. Знаєте, людина, яка не розуміє, чого вона бажає, знаходитись в прострації. Так, зона комфорту – це добре, але негативні думки і саме бездіяльність – це не зона комфорту. Це безвідповідально. У вас є ресурси, у вас є сила, вам лише потрібно сконцентруватися на подальшому шляху, структурувати і дисциплінувати внутрішньо, пропрацювати деякі моменти, чітко визначити для себе цілі, рухатися. Позбутися того, що а хай завтра, а може післязавтра, а може потім, а там і через рік, і через два. Вам не дають вищі сили можливості Затягувати даний процес. Ви повинні вже вийти. І я так розумію, що ви то підсвідомо розумієте, що ви повинні рухатися. Але певний період негативу тримає вас. Ви поки що в паузі. А вам говорять, що ставте крапку, бо крапку поставлять замість вас. Магія Таро українською. До зустрічі!